Як діставати людей з-під завалів та як працювати в умовах землетрусу. Для рятувальників Полтавщини фахівці з Великобританії провели навчання з ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації. Це був тренінг від фахівців, які спеціалізуються на роботі в дуже критичних умовах, каже речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Вони приїхали і показували для рятувальників, показували свій досвід, як можна працювати, коли не вистачає інженерної техніки і є велика кількість людей. Тобто, як можна працювати з людьми в таких ситуаціях. Наш рятувальник навчався цьому і вже він приїхав сюди, показував свої навчання, те, що йому показували, як треба працювати вже нашим тут місцевим рятувальникам для того, щоб вдосконалювати свої навички, показати, які роботи проводяться на міжнародному рівні в таких випадках, які позначаються, які позначки де позначають, для чого це позначається, як проводять роботи там під завалами, шукають людей. Тобто це все він показав для відпрацювання.
Такі спеціалізовані навчання для ДСНСників Полтавщини проводили вперше, наголошує Віталій Шкаревський. І вже ті, хто здобув досвід, зможе ним поділитися з іншими колегами з регіону.
Наші також рятувальники в разі випадку, ви знаєте, що неодноразово залучались, ну ми більш залучались на гасіння там пожеж саме з Полтавської області, але були випадки, коли наші рятувальники з України залучалися і на землетруси, працювали в Туреччині, тобто і також на наводненні працювали, тобто це навички необхідні.
Проводять такі навчання у покинутих будівлях.